Але щодо рідкоземельних металів, ну я ж нагадаю, це ж прагматика, яку пропонувала Україна. Президент Зеленський на особистій зустрічі з паном Трампом, нагадаю, ще до моменту інавгурації, до моменту навіть виборів як таких, була зустріч президента, тоді ще кандидата в президенти пана Трампа, Зеленського, президента України, де вони обговорювали прагматику, чисту, що вигідно Сполученим Штатам, чому Сполучені Штати мають інвестувати в Україну. Це не тільки про безпеку Сполучених Штатів, не тільки про політичне домінування, репутаційні складові, це і про практичні речі, це ті ж корисні копалини, це ті ж рідкоземельні метали. Що це таке? От дивіться, давайте зрозуміємо. Це певні галузі. В цих галузях є певне домінування. От, наприклад, Росія сьогодні має там 3% контролю над глобальним ринком літію. Це комунікація, сфера комунікацій. Якщо Росія за рахунок наших копалин збільшить свою глобальну присутність у цьому галузевому вкрай складному ринку до 10%, вона буде диктувати ціни і вона буде впливати на фундаментальні галузі, глобальні фундаментальні галузі. Кому це потрібно? Це потрібно Росії, безумовно. Це потрібно, наприклад, там ще якимось країнам, але це точно не потрібно Європі, Сполученим Штатам і так далі. А це вже прагматика. Тобто ти не просто вкладаєшся в Україну, ти захищаєш певні глобальні ринки.